У вас є донька Софія.
Софія.
Буквально місяць назад ми її повернули е, з окупованої території, і вона зараз з вашою мамою вас чекає вдома.
Що, йде продаж?
Дякую. Дуже дякую.
Ви можете зараз їх набрати. А- Алло? Алло? Пані Ірина?
Да, Ирина и София.
І Софія біля вас. У мене для вас є дуже приємна новина. Я з Офісу Уповноваженого Верховної Ради прав людини. Ті, хто займалися поверненням вашої внучки. А тепер ваш син біля мене стоїть.
Алло, мам. Мам.
Привет, сыночек, Иван, Ивана! Я тебя люблю сильно.
Су...
Сыночек,
Да, да, ма- мам, все хорошо, я вже в Україні. Все добре.
мы тебя ждали так, сыночек.
Де Софія? Де Софія? Да, я получил письмо твое.
Я тут. Соня со мной. Она уже два месяца в Украине тоже.
Скоро побачимо.
Со мной все хорошо, мама, я живой, здоровый, все в порядке.
Слава Богу, ми вірили, що ти повернувся і чекали тебе.
Дай Софии трубку, пожалуйста.
А вот она рядом. Папа, папа.
Сонечка, привет, сонечко моя. София. Соня, позже позвоню вечером, тогда поспілкуємось.
Хорошо, давай, давай, папа.
Все, давай, люблю, люблю вас.